Завершився другий сезон «Будинку дракона». Фінал робить кілька вагомих кроків, щоб танець драконів нарешті таки почався. Остання серія демонструє нам, що третій сезон, можливо, буде найнасиченішим на події в серіалі. Все це кажуть нам армії, що йдуть, пливуть і готуються до бою. На щастя, вихідний матеріал Дому дракона, Полум'я і кров Джорджа Мартіна дає нам досить гарну дорожню карту того, чого слід очікувати далі. Стережіться спойлерів, а ми починаємо. Протягом усього другого сезону морська блокада Глотки, ділянки моря біля Драконячого каміння і Дріфтмарка Корлісом Веларіоном трималася міцно, створюючи величезні проблеми для зелених. Але на кінець сезону у зелених з'явився план. Тіланд Ланністер як емісар відправився до Тріархії, де заручився підтримкою їх флоту та адмірала Шарака Лахара. В останні хвилини другого сезону ми бачимо, як вони їдуть до Глотки. Саме в той момент, коли Корліс разом зі своїм бастардом Аліном із Хала їдуть, щоб приєднатися до блокади. Нам доведеться почекати до наступного сезону, щоб стати свідками зіткнення двох сил. У вогні та крові багато вершників драконів приєднуються до битви, включаючи Джейкеріса на Вермаксі, Х'ю Хаммера на Верміторі та Ульфа Білого на Сріблокрилій. Поки що найлогічніше припущення у тому, що багато хто з чорних і зелених просто не переживе майбутню війну. Першою трагічною втратою третього сезону стане син Рейніри Джейкеріс, який загине разом зі своїм драконом Вермаксом у битві за Горлянку. У якийсь момент дракони і флот Корлеса відтісняють Тріархію, але через те, що Вермакс летить надто низько під час битви, він падає і тоне, заплутавшись в оснастку корабля. Джейкерісу вдалося вижити, але ненадовго. Через мить в нього летить одна за одною арбалетні стріли з корабля неподалік, і він помирає. Тим часом сили Еймонда і Крістона разом із військовими будинків Ланністерів і Хайтауерів рухаються до річкових земель, де Деймон об'єднав армії річкових лордів. У цей же час північні будинки, зокрема Старки, прямують на південь, щоб підтримати Рейніру. Коли ці армії неминуче зустрінуться, пролється багато крові. Однак зрештою це обернеться дорогими втратами для команди зелених. Незважаючи на втрати, Рейніра все ж таки візьме королівську гавань і захопить залізний трон. Правда, ненадовго. Відповідно до того, що відбувається в книзі Мартіна, після захоплення влади Рейніра вб'є Отто Хайтауера, а свою колишню найкращу подругу Алісенту помістить під варту разом із дочкою Хелейною. Еймонд не дуже радий втраті королівської гавані, тому він вирушає в одиночний тур річними землями, щоб зробити там барбекю.
Відвідуючи Харенхол, він вбиває Саймона Стронга, зав'язуючи стосунки з відьмою, як колись це зробив Деймон. Еймонд нарешті отримає бій з Деймоном, про який завжди мріяв, коли його дядько повернеться до Харенхола. Ці двоє злітають у небо на Вхагарі та Караксисі і влаштовують захоплюючий бій драконів. Врешті-решт, переможців немає, і Деймон, і Еймонд гинуть у битві разом із своїми драконами. І ніби втрати двох найкращих вершників та драконів було недостатньо. Майбутнє несе нам ще більше драконячих смертей. Нарешті Візеріс, який наприкінці другого сезону поїхав подалі від королівської гавані, вирішить повернути собі трон. І після багатьох інших битв, зрештою, Візеріс таки скине Рейніру з трону, вбивши її не найгуманнішим засобом, піддавши вогню дракону. Все це, можливо, і не отримає свого місця в третьому сезоні серіалу, але щонайменше половина подій цілком має шанси нарешті відбутися в майбутніх епізодах, якщо сценаристи серіалу раптово не вирішать піти власним шляхом, як це було з фіналом «Гри престолів». А що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях під відео. Почуємось!